5 тисяч камер відеоспостереження, 10 тисяч правоохоронців, кінологи та кінна поліція, безпрецедентні заходи безпеки до Євробачення і традиційне «поспішайте встигнути». Цілодобові ремонтні роботи поблизу арени пісенного конкурсу, лаштування фан-зони і все це за тиждень до конкурсу. В Києві поспіхом готуються до побачення з Євробаченням і чекають на 20 тисяч гостей. Сподіваються, що здивують оновленим поштовим майданом, звідки до арени їх доправлятиме річний трамвайчик, а ще на гостей чекатимуть безоплатні екскурсії столицею. Напередодні конкурсу Київ разом із нашою Оленою Луньковою проінспектував мер міста Віталій Кличко.
Це мер Кличко і його вже скандальний проморолик столиці до Євробачення.
Київ з радістю готується та чекає на Євробачення.
Щоправда, вже за кілька годин після його появи в інтернеті своє промо зробили самі кияни.
Вас вітає Київ, столиця душевної та талановитої України.
Особисто мені, зізнаюся, проморолик теж не дуже сподобався, і я мерові про це сказала.
Не нравится. Сделайте лучше.
Тож ми вирішили зняти своє кіно з мером, та це було непросто. Разом із мером перевіряємо готовність столиці до Євробачення, її зовнішній вигляд,
Олег, дорогой, я возьму тебя и буду носом тыкать, потому что это твой район.
інфраструктуру
Я злой руководитель.
і, чи не найголовніше, безпеку.
Меня хотят сейчас убить, пожалуйста, они меня окружили.
Як справжній європейський мер на зустріч Кличко приїздить на велосипеді. Здравствуйте.
Меня ждете.
Вас. Це маловідомий факт, але мер колись ще й екскурсії водив.
Да, было такое в моей биографии.
Тож і нині зустріч призначив у найпопулярнішому туристичному місці Софіївський майдан.
Как магнит, вот эти вот достояние, которое нам досталось от предков. Софийская площадь была, знаете, таким специальным местом, где особая энергетика.
Что здесь будет во время Евровидения?
Во время Евровидения. Что у нас будет во время Евровидения здесь? Нет, здесь не будет фан-зона. Будет? Хорошо. Проверяю. У нас, смотри, у нас Михайловская, Софиевская, Крещатик, Почтовая и Троицкая. Угу, спасибо. Как говорят, Тут подсказка друга. <laughs>
5 фан-зон від міста вирішили влаштувати у найпривабливіших місцях столиці. Мер Кличко взявся зробити Київ туристичною перлиною.
Нам необходимы магниты, которые будут привлекать туристов. Когда турист будет выбирать, куда ему ехать, в Прагу, в Вену или в Киев, у него должны быть какие-то специальные вещи, где он скажет: я хочу приехать в Киев.
Перший магніт – сам Кличко, аби притягнути до Києва якомога більше охочих до євроспівів, і зняв того проморолика. Очікую щонайменше на 20 тисяч іноземців.
Вы знаете, он единственный ролик, который сделан к Евровидению. Я приглашаю в гости в город Киев, как мэр города. Использую всю возможность для того, чтобы, как человека, которого знают во всем мире, делать все для того, чтобы наш город проматывать, промоушен делать.
Окрім промоушену, чи не найбільше пишається заходами безпеки в столиці. І тут є чим похвалитися.
Меня хотят сейчас убить.
Я присмотрю, чтобы ничего не случилось.
Просто під час інтерв'ю перехожий просить захисту у мера.
Помогите, правильно я спрошу.
Идем сюда. Вот видишь, милиция тебя защитит. Ты в надійных руках.
На час Євробачення в столиці посилюють і збільшують кількість поліційних патрулів. Сюди вже приїхало підкріплення з усієї України. Окрім 10 тисяч силовиків, до масових заходів тренують навіть собак і коней. Вони теж патрулюватимуть.
На масових заходах зазвичай на брусчатки залишається дуже багато пластикових пляшок. І щоб коні не боялись працювати на такій землі, то вони проходять через цей тренажер і привикають до таких перешкод.
А це вже світовий рівень безпеки, ви навіть і не здогадуєтесь. Але тепер майже на кожному майдані, кожному перехресті чи провулку в середмісті Києва вас бачать понад 5 тисяч камер.
6 робочих місць та основний екран. Наприклад, от ви можете подивитись, як ми говорили, є така камера Panaview, камера, яка бачить на 360 градусів, тобто вона бачить всю поточну ситуацію, наприклад, на Майдані Незалежності. От зверніть увагу. Ми можемо збільшити зображення.
Інтелектуальні камери розрізняють і номери авт, і обличчя. І хоча працюють ще в тестовому режимі, вже дають своє.
Було вбивство депутата Російської Держдуми. Завдяки нашій системі ми повністю відтворили перебіг подій, який був у той момент.
На об'єктах Євробачення додатково встановили 300 камер роботів. А тут на базі дата-центру силовики розгорнуть свої штаби.
Якщо вони будуть бачити, якщо відбувається, наприклад, якась надзвичайна ситуація, якась бійка або ще щось, вони зразу будуть звідси координувати діяльність своїх структурних підрозділів.
Потужні сервери зберігають відео щонайменше 1,5 місяця. Ось і нашу прогулянку з Кличком, оновленим до Євробачення поштовим майданом, теж записали.
Молодой художник Владимир Журавель сделал такую композицию Из фигур, бронзовых фигур, где Кищек, сестра Хорив и сестра их Лыбедь, маленькими запускают кораблики.
Окрім фан-зони, з Поштового майдану Дніпром курсуватимуть річні трамваї. Усіх охочих переправлятимуть на лівий берег до самого міжнародного виставкового центру – арени пісенного конкурсу. Дешевле, чем такси.
Я не готов ответить вам по поводу цены. Одно могу сказать, что билет на Евровидение является бесплатной возможностью для того, чтобы приехать на Международный выставочный центр.
І хоча за часом це не швидше, ніж метром, воно того варте, краєвиди неймовірні. Скільки по часу треба буде, щоб доїхати до МВЦ?
45-50 хвилин.
Проінспектувавши все середмістя, мер видався мені задоволеним, проте оцінки готовності міста до Євробачення виставляти відмовився.
Не объективно, когда я ставлю сам себе оценку. Мне оценку и нашей работе в первую очередь должны поставить киевляне.
Та, здається, про ще одне Євробачення поспіль у Києві Віталій Кличко наразі не мріє, хоча зізнався, конкурс цей любить.
В прошлом году смотрел, позапрошлом году. Кто-то любит баскетбол, кто-то любит бокс, кто-то любит разные виды спорта, но музыку любят все. Спасибо Джамале. Здорово, что Евровидение проходит у нас уже второй раз в Украине.
А если сейчас еще раз выиграем?
Я думаю, что шансы очень маленькие. Два раза, я не знаю ни одной страны, которая два раза подряд выиграла конкурс. Это было бы, честно говоря, несправедливо.
До слова, Люксембург двічі поспіль зустрічав Євробачення, а Ірландія аж три рази без перерви вигравала цей конкурс. Україні ж цьогоріч букмекери, як і мер Кличко, повторної перемоги не прогнозують. Ба більше, предрікають місце у хвості конкурсу. Втім, торік букмекери помилилися. Джамалі пророкували лише четверту сходинку. Олена Лунькова, Сергій Сивко, Андрій Шурін, Каріна Погоріленко. Програма «Вікна», СТБ.